M2 NVMe SSD диск. Це в нас kootion. <laughs> Ну, по-німецьки читається kootion, по-англійськи kootion. Ось такий. Це в нас X16+. І саме цікаве у цьому диску, що його декларують за швидкостями до 7000 МБ на секунду і декларують як сумісний з PlayStation 5. Ну, звісно, для комп'ютерів, для лептопів він підходить, для міні-ПК підходить ідеально. Але є там деякі моменти, з якими ми зараз будемо розбиратися. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ну, по-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник. По-друге, є крутелезні акції і розіграші, які ми проводимо. У опису під цим відео посилання на ці розіграші. А ми з вами на сторінці продавця, посилання на яку я розмістив теж у опису під цим відео на перевіреного продавця, де я саме купував. І є в нас декілька варіантів. 5 варіантів: один 512 ГБ на 5000 МБ на TLC, 5000 МБ в секунду, 1 ТБ 5,5 TLC, 1 ТБ 7,2 на TLC, 2 ТБ 7,2 на QLC і 2 ТБ 7,4 на TLC. Ціни, ви бачите, ну давайте я вам навіть у гривну переведу, і у гривні це досить маленькі ціни, але ви можете сказати, а чи правда, що може там забезпечити таку швидкість, там, наприклад, за 1660 гривень? Бо в Україні зараз купити, наприклад, терабайтник за 2470, PCI Express 4х4 за швидкістю 5500 чи за 2900 на 7200 практично неможливо. Бариги просто-напросто офігіли. А ми з вами йдемо далі. І тут ми читаємо, що це kootion, ми бачимо, вони просять занотувати, що тільки 2-терабайтник на TLC йде з охолоджувачем, бо в нас крізь картинки про те, що він там з охолодженням, ні, це неправда, йде він без охолодження. І бачимо швидкості читання та запису. 5 на 5300 за читання 512 гігабайтного, на запис 4,8 максимально, 5,5 на 5,1 для 1 терабайтного 5,5, який 5500. Я вам зараз поясню різницю. 7200 на 7200 і 6500. Коротше, вони, знаєте, за індексом вони таки дають швидкості максимальні. І вони чесні, ми це перевіримо. Але чому ж така різниця? Що ж у нас з конфігурацією? Справа у тому, що оцей ось у нас терабайтники і 512, які йдуть 5500, вони в нас на контролері Maxiotech. Це драмлес контролер, відразу кажу, без драм-кешу, і розраховувати на що він там буде, не варто. Але конкурувати він, в принципі, може і з драм-кешовими, бо його швидкість і стандарт PCI Express 4х4 невелика різниця виходить.
А от в мене є інформація, що на 7200, на 7400, які в нас йдуть, вони йдуть на InnoGrit контролері, і він вже може конкурувати навіть з Phison E18. Чи, наприклад, з Silicon Motion SM2264. Вибачте, це вже цікаво. Якщо у вас є такий на 7400, на 7200, напишіть, який у вас контролер, було б цікаво. На розпаковці ми ще подивимось, з пам'яттю все теж більш-менш зрозуміло, теж розповім зараз. І вони навіть, ну, заявляють, що давайте так, для PlayStation 5, про Maxio вони пишуть про контролер, Next Generation Controller, але я вам відразу скажу, що цей контролер — це 5,5 ГБ на секунду, це максимум. TLC, 3D NAND, Flash Memory Parties, ну, коротше, пишуть, пишуть, було б дивно, щоб не писали, бо маркетинг то такий маркетинг. І пишуть, що Maxio для 7400. Ну, не вірю я, що Maxio для 7400, воно стоїть там інший контролер. А давайте так, я брав саму молодшу версію. Якщо в нас молодша версія чесна, якщо вона чесна, то зможемо брати і не думати, бо це буде прям прикольно, якщо ми зможемо за допомогою такого дешевого SSD-шника забезпечити собі, наприклад, для PlayStation якесь додаткове місце зберігання чи для комп'ютера. Переходимо зараз, подивимось трохи розпаковку, ну, поближче на нього ми засняли, який там контролер стоїть, засняли пам'ять, і потім вже вставляємо в наш ноутбук на PCI Express 4x4 і, звісно, запхнемо його у PlayStation 5. Поїхали. Ну що, ми вже відкрили. Тут особливо розпаковувати нічого. В нас є тут викрутка з гвинтиками, сама коробочка і сам SSD-шник. Це 512 ГБ, і саме із-за цього я хотів його брати, саме перевірити, який тут контролер. Давайте її трохи знімемо наліпку. Давайте відкрили. Тепер, що в нас по контролеру? Ну, ви бачите зараз під мікроскопом в нас фотографію. Це Maxio Tech Map 1602A Falcon Lite. Це DRAM-less контролер без кешу DRAM, але в нас у версіях з 1 терабайту йдуть InnoGrit IG5236. І вони можуть вже конкурувати там з якимсь контролерами Phison E18, наприклад, чи Silicon Motion SM2264, хоча E18 зазвичай швидше. Стосовно пам'яті, дуже було незручно її читати, під мікроскопом ми не могли розібрати, що то за пам'ять, але це у нас TLC від Yangtze Memory Technologies. Не сама погана пам'ять, але це такий, знаєте собі, компроміс між надійністю і ємністю. Ну, є як є. Я вам показав усю правду. Хоча навіть у 512 ГБ вона відповідає, скажімо так, за своїми швидкостями запитам PlayStation 5 від Sony. Пішли трохи потестуємо, а потім вставимо в PlayStation 5. Ми вже інсталювали його у систему, цей диск. Давайте подивимось. X16 SSD, 512 ГБ.
PCI Express 4x4 на стандарту NVMe Express 2.0 з підтримкою Smart та Trim. Але тут є деякі цікаві моменти. Зараз я Crystal Disk Mark запускаю. І тепер ми з вами бачимо, ми запустили Crystal Disk Mark, можемо стартувати. Давайте ставимо стандартні джиби. Давайте 5 на 1 джиб і поїхали. І тут у нас є момент того, що не відображається температура, вона постійно 45 градусів. Ну, є як є, я повинен вам це розповісти. Чекаємо на кінець тесту. Ну і ви знаєте, це непогані показники, 6000 мегабайт, ніфіга собі. І я дуже охоче вірю, що терабайтник буде 7 гігабайт. Ну, 7 тисяч мегабайт на секунду. Приємно, приємно здивував температура, але не оновлювалась. Давайте закріпимо показник через Auto Benchmark. Я думаю, що там буде не більше, ніж 5 гігабайт на секунду. Ну, давайте стартанемо. Нас цікавить диск D. І стартуємо. Ну, звичайний стабільний стандартний тест. Давайте подивимося, що буде. Як я і стверджував, буде не більше 5 гігабайт на секунду. 4,77 максимально, на запис 4,15. Ну, є як є. Я повинен показувати усю правду, але це чесний диск. Давайте його засунемо у плойку п'яту. Ну і що? Бачимо, що він розпізнав наш SSD-шник, в принципі, своєму. Можемо відформатувати і використовувати далі. Спробуємо. Швидкість читання вашого носія SSD M2 показано нижче 5,086 МБ на секунду. Теж підтверджується. Цього більш ніж достатньо для того, щоб спокійно використовувати її. Давайте увімкнулось. Sony Computer Entertainment. Всі бачили цю заставочку. Прикольно. 30 anniversary. <laughs> Пішли у налаштування, сховище. Сховище M2, все, ви можете його спокійнесенько використовувати. А я готовий пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, рекомендую. В принципі, чесний SSD-шник, більш-менш нормальні контролери, дякувати Богові, не Realtek якийсь, і нормальна ціна. В принципі, можна брати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.